Вітаю! Ви з Тетяною Шевченкою на YouTube-каналі компанії Mudra. І ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми говоримо про німецькомовні програми в Німеччині та Австрії. Одразу скажу, що для того, щоб поступити на німецькомовну програму в Державний університет Німеччини, вам потрібно рівень німецької мови на рівні С1. І на програми бакалаврату, і на програми магістратури. Якщо у вас вже є рівень німецької мови B2, ви після нашого 11 класу можете поступити в Штудієнколег. Штудієнколег має напрямки по спеціальностям. Є технічні спеціальності, медичні, бізнес-спеціальності. Да? Тобто це різні треки, і вам треба розуміти, ви не просто поступаєте на якийсь один рік в Штудієнколег для того, щоб потім визначитися зі спеціальністю, ви вже маєте знати наперед. Коли ви будете поступати після Штудієнколегу в університет, будуть однозначно зважати на ваші оцінки в атестаті. Тому, відповідно, про атестат дбайте зарання, наперед. Деякі університети будуть просити від вас в тому числі результати національних іспитів ЗНО або НМТ. Як ви поступаєте в Штудієнколег? Є два варіанти, є два шляхи. В Штудієнколег ви поступаєте або безпосередньо подаєте документи в Штудієнколег, або ви подаєте документи в університет на певну спеціальність, і університет вас направляє в Штудієнколег. Може бути таке, що, наприклад, ви хочете поступати в університет, ну, наприклад, там, в Штутгарті, але вам подобається Штудієнколег, наприклад, там в Берліні. Маєте перед тим, як подавати документи в цей Штудієнколег, з метою потім поступити, наприклад, в Штутгарт там, чи в якесь інше місто, маєте переконатися, що Штудієнколег і університет знаходяться в одній землі. Тому що Штудієнколег з університетом, вони прив'язані, я маю на увазі академічно, по навчальним планам, по матрикуляційним угодам між Штудієнколегом і університетом, вони між собою пов'язані. І дуже часто ви не можете поступити з цієї землі, з цього Штудієнколега в цій землі, в університет в іншій землі. Звертайте на це увагу. Якщо ми говоримо про програми магістратури, знову таки, якщо у вас є рівень мови С1, ви можете поступати безпосередньо на програму магістратури без питань. Якщо вам бракує мови З тієї чи іншої причини, в тій чи іншій мірі, там, можливо, у вас B1, вам треба С1, чи у вас B2, вам треба С1, чи, можливо, у вас така спеціальність, що вам потрібно навіть С2. Та? Тоді ви можете зарахуватися на підготовчі програми з німецької мови. У нас є такі програми і в Берліні, і в Потсдамі, і в Мюнхені. Тобто є міста в Німеччині, з якими ми працюємо, і де ми готові вас зарахувати, щоб ви підучили німецьку мову. До речі, в цих мовних школах, які готують студентів з німецької мови, є завжди консультанти, які допоможуть, підкажуть, порадять, в який кращий університет подавати документи. І з огляду на конкурс, з яким ви можете зіштовхнутися, і з огляду на ваші академічні результати. Це стосується Німеччини. Тепер Австрія. Щоб поступити в Австрію, чи то на програму бакалаврату, чи то на програму магістратури, рівень німецької мови має бути С1. Більше того, Австрія вимагає і від аплікантів, які подають на програми бакалаврату, і від аплікантів, які подають на програми магістратури, вимагають підтвердження, довідку про те, що ви в своїй країні можете бути студентом на аналогічній спеціальності. Що це означає? Ви закінчуєте 11 клас в Україні і хочете подавати, у вас, наприклад, німецька мова С1. Ви можете після 11 класу поступити безпосередньо на перший курс. Можете, якщо у вас німецька мова С1 є, прекрасно. І якщо ви надали підтвердження, наприклад, від якогось університету із України, якщо ви надали підтвердження, що у вас, що цей університет, тобто довідка звучить приблизно так. Підтверджуємо, що там, не знаю, Шевченко Тетяна може бути студентом університету Шевченка такої-то спеціальності за умови, що її ЗНО, там, наприклад, буде там 190 чи там щось отаке во. Тоді, коли ви подаєте в австрійський університет, у вас є це на бланку університета, підпис, печатка. Ви кажете, ось, будь ласка, мій атестат про середню освіту, ось мій ЗНО, тому що в листі тут буде написано, що є умова, коли ви можете бути студенткою першого курсу. Ви виконали цю умову, прекрасно, welcome, ви можете поступити на перший курс. Якщо ні, якщо у вас немає такого, якщо у вас немає, наприклад, довідки з університету, в принципі, поступайте в університет в український, відучіться один семестр, два семестри, візьміть довідку, що ви є студент цього університету. І це теж підтвердження того, що ви можете бути студентом на такій самій спеціальності в українському університеті. Тепер, якщо у вас немає рівня мови С1, що робити? У вас має бути рівень німецької мови А2 для того, щоб Подати документи в університет, і університет вас відправив на курси німецької мови при університеті, підготовчі курси. Коли ви вчитесь на цих курсах, ви доходите до рівня B2, університет дозволяє вам приєднатися до будь-яких лекцій на цій чи на іншій спеціальності в університеті, для того, щоб ви швидше вийшли на рівень С1. Це одна мета. І друга мета для того, щоб ви перевірили ще раз свою мотивацію і свою впевненість в тому, що ви хочете саме здобувати цю спеціальність. Ви можете насправді, поки ви вийдете на С1, ви в Австрії можете змінити спеціальність. Ви можете, ну я не знаю, там, хотіли на музику, а потім захотіли на математику. Ясно, що якісь там вступні іспити ви будете здавати. В Австрії немає, якби на всі спеціальності немає вступних іспитів, але, наприклад, на деякі, на медицину, психологію, на архітектуру, на певні інженерні спеціальності, в окремих університетах навіть на бізнес-спеціальності є вступні іспити. Зазвичай це математика, зазвичай це якийсь профільний предмет, там фізика, хімія, біологія. Для медицини це математика, фізика, хімія, біологія. Ви проходите в тому числі інтерв'ю і, власне кажучи, таким чином ви своє умовне зарахування в університет підтверджуєте і робите його просто зарахуванням, безумовним зарахуванням. В Австрії 1490 євро коштує один рік навчання для міжнародних студентів, для українців зі статусом тимчасового захисту це дешевше, це буде так само, як для європейців, це буде порядка 700, 745, 750, скажімо, давайте так, за рік. А програми мовні, це буде 1000 євро за семестр. Це завжди трошки дорожче для того, щоб ви не засиджувались на мовних програмах, щоб ви хотіли швидше вивчити німецьку мову і приступити до навчання на академічній програмі. На мовній програмі вам дозволяється вчитися не більше як 5 семестрів, тобто це 2,5 роки. Стосовно вартостей навчання в Німеччині. Навчання на державних програмах безкоштовне, це правда. Але те, що ви називаєте безкоштовним, воно трішечки не співпадає з тим, що німці називають безкоштовним. Німці ділять вартість навчання за академічну програму або те, що ми англійською називаємо tuition fee, це одна стаття витрат, і вона ноль для бюджетних програм німецькою мовою. Є друга стаття витрат, вона називається студентські збори. Вони залежать від землі.
Це може бути 100 євро, може бути 1500 євро. 1500 євро – це максимум за семестр. Тому, відповідно, у вас безкоштовна програма, ви хочете, наприклад, розраховувати на безкоштовну програму, а вона вам раптом за рік коштує 3000 євро. Тому що в цій землі, наприклад, там вартість навчання, ну, вартість студентських зборів саме отака. Зважайте на це, коли приймаєте рішення, і враховуйте це в своєму бюджеті. Сподіваюся, інформація була вам корисною. А якщо вас ще щось цікавить і, можливо, у вас є якісь такі питання, які ми сьогодні не висвітлили, я буду вдячна за повідомлення в месенджері, в соцмережах, по телефону, в офіс. Пишіть, дзвоніть, кажіть. І ми в наступних відео будемо висвітлювати ці питання. Буду дуже рада вам надати корисну інформацію. Дякую за увагу.